Казка про розумну дівчинку. Задумав син женитися. Сподобалася йому одна дівчина розумна, але дівна. Він сказав про це батькові, але батько не дозволив йому брати ту дівчину і дав одну загадку Візьми сину, барана, продай його, купи солі, мила, сірників і приміси ще й грошей додому. І приведи назад барана. Що робити йому? Ну? І та й журиться, прийшов до тієї дівчини і розказав їй про своє горе. Вона засміялася та й каже Візьми, острижи баранат, продай вовну, купи трохи солі, мила, сірників, а решту грошей занеси лесень Він так і зробив. Після цього батько дозволив йому одружитися з тією дівчиною. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині Казочки Українською, ставте лайк та залишайте коментар.